Життя громадян України, які не отримують паспорт громадянина Росії у Криму, воно стає чим далі, тим більш неможливим. Це пов'язано із соціальними послугами, з можливістю отримувати пенсію, із працевлаштуванням, із багато якими речами. На жаль, не всі можуть переїхати на материкову е, частину України і змушені залишатися, і змушені якимось чином виживати. Але Державна прикордонна служба лицемірно відповідає, що ні, нічого страшного, ці документи є недійсними, вони не створюють ніяких правових наслідків, якщо є дійсний паспорт громадянина України, то їхати можна. Але це неправда. Насправді на місцях прикордонники діють іншим чином. Вони ретельно намагаються знайти паспорт громадянина Російської Федерації. Якщо його знайдено, то такий громадянин України далі просто не допускається. Існують навіть е, повідомлення про випадки, коли українські паспорти вилучаються і знищуються. Знову ж таки, без пояснення е, ніяких е, причин. Тому е, я хочу закликати керівництво Державної прикордонної служби роз'яснити ці всі питання, внести порядок, у всякому разі хоча б визначити, за яких підстав і кому може бути е, заборонено в'їзд на материкову частину України, передбачити можливість захисту прав цих громадян. Бо якщо людину повернули до Криму, то така людина навіть оскаржити ці дії ефективно не може, бо, як ми знаємо, Укрпошта не приймає направлення до Криму. Тобто, якщо людина навіть напише позовну заяву, направить її до суду на материковій частині України, то вона не зможе отримати повідомлення про час та місце розгляду. І